Доброго дня! Сьогодні до телерадіокомпанії «Красноградщини Центр» завітав Калантай Євген Костянтинович, який більше 25 років пропрацював в Красноградській місцевій газеті, в Красноградському радіо.
Я народився, корінний красноградець, народився в Краснограді, закінчив середню школу номер 3. <clears throat> Далі закінчив Харківський університет імені Горького, відділення українська мова та література, зараз Каразінський університет. І оце з 85-го року працював в районній газеті. Тоді вона ще називалась «Комуністичним шляхом». Тоді в 92-му році перейменована була на «Вісті Красноградщини». Доводилося працювати з гарними людьми, такими як заслужений журналіст України Олександр Голуб, який ще працював, потім став редагувати пізніше газету «Селянська газета» в місті Харкові, Леонід Порфирович Сухойванов, ну і Любов Полікарповна Куйко, яка була тривалий час редактором районної газети, Надія Іванівна Ільченко, Наталія Олексіївна Зінченко і багато інших. Людей багато було. Газета працювала, виходила тричі на тиждень, от, вівторок, четвер і суботу. Так що колектив був величенький, десь чоловік 15. Ну і паралельно працювала у нас районна радіоорганізація, яка підпорядковувалась редактору районної газети, але мала свій вплив на людей через те, що виходили, був радіоорганізатор, так називався він, кореспондент-радіоорганізатор, який записував матеріали, редагував редактор їх, і виносились вони, записували ці всі матеріали в відділенні телекому на другому поверсі, там студія була невеличка, і записували. Працювали в районній радіоорганізації Наталя Зінченко тривалий час, Ігор Мельниченко, Тамара Анахіна, Тамара Єніна та багато інших. Мені вдалося, працював я з 99 по 2000 рік у місті з Тамарою Анахіною разом. Працювали На радіо, да.
На радіо.
Працювали ми, виходили двічі на тиждень. Матеріали Дуже цікаво було працювати. По-перше, що ми разом з кореспондентами районної газети виїжджали на місця, який нам матеріал був цікавий, ми там записували, редагували його і в скороченому вигляді. В газеті можна написати було <laughs> велику статтю, ну, маленьку, а тут час був обмежений, в чому була специфіка роботи радіожурналіста. І треба було за ті там 10 хвилин вмістити дуже багато інформації, корисної, щоб людям було цікаво послухати її, і воно було корисно. От таким чином ми записували, працювали з Тамарою Анахіною в тандемі. Ну, виходило в нас непогано. Переписували по декілька разів. Ну як, треба було подати матеріал, щоб людина послухала і зрозуміла, про що йдеться. Ну, так.
А освіта вища у вас була філологічна, мабуть.
Філологічна, викладач української мови та літератури.
А чому вибір у вас пав саме на роботу в газеті, радіо?
Не було, мрія була з дитинства стати військовим. Ну так не вийшло. І тоді я навчався, я вступив в університет на факультет іноземних мов. Перекладач німецької мови, спеціальність. Ну так вийшло, що з третього курсу треба було його залишити через хворобу. Тоді рік я не працював, хворів. А потім вже після служби в лавах радянської армії я поновився на факультет, філологічний факультет і закінчив його в 85-му році. З того часу це став працювати в газеті. Через 7 днів чи через 5 днів я став працювати після отримання диплома. Ну, потім ще пізніше я закінчив Київський інститут політології і соціального управління, відділення журналістики. Це там було декілька спеціальностей. 2 роки це була друга вища освіта. І так що так я працював з перервами до 2000 року і з 2007 по 2017.
Який на той час за радянський період була цензура? Чули ви якісь, як би сказати, утиски в цьому плані?
Ну, тоді одна цензура була для районної преси. Основна цензура була висвітлювати пленуми ЦК Компартії України і ЦК КПРС, з'їзди, пленуми, ну, отаке, щоб воно було в контексті. Як ото предмет історії КПРС, таке оце було. Треба скрізь писати, що під тим, під тим, під тим, під прапором. Отак було. Це, да, вимагалося. А взагалі такого Щоб ми писали те, що бачили, прославляли людей, район наш, ну як, наш район був завжди в числі кращих. Працював я в основному в відділі сільського господарства. Їздили ми по господарствам, замальовували життя села нашого, і показували здобутки людей, про людей писали багато. Люди були цікаві, трудолюбиві. Взагалі наш народ
А ви сучасне радіо Красноградщини FM 103,2 FM не слухаєте?
гарний. Та я випадково був в селі, включив там радіо, і якраз попав, ввечері було. Той, слухав, я не знав, що воно, чесно, працює зараз. Хорошо виходить, чуть було добре.
Воно відновлене після ремонтів значних дуже відновлено. З'явилися нові рубрики на радіо. Також кожен бажаючий може зателефонувати або написати щодо запропонувати яку пісню, що ми поставили за вподобання, поздоровлення.
Я слухав цю передачу останню, це, може, це не остання, але передача там з любов'ю до Краснограда, до нашого міста. Люди висловлювали свою точку зору з приводу перейменування, з приводу там, ну, не знаю, це політика така зараз <clears throat> нашого керівництва.
А яке ваше особисте бачення щодо того, що Красноград перейменували на Берестин?
Ну, не завжди тенденція, яка загальна йде, вона не завжди справджується. Красноград можна було, були аргументи, люди доводили, що Красноград – це від слова красний, красний – це красивий, це українське літературне слово. Ні з чим воно не пов'язано, ні з червоними прапорами, ні з тим. Місто 100 років проіснувало під цією назвою.
От особисто для себе в назві Красноград ви вбачали якусь пропаганду комуністичного режиму чи ні?
Абсолютно, абсолютно. Завжди ми вважали, що це красиве наше місто, ми його любили. Було воно в 60-х роках, 70-х, за моєї пам'яті, не дуже було таке красиве, ну, в якомусь, ну, невпорядковане, будемо казати так. Це пізніше вже стало там, стали новобудови, такі вже, як автовокзал, ось в 77-му році будівля Укрбургазу, парк зробили такий для життя нормальний, красивий. Не то, що то доріжка була така, пробіжиш <laughs> через парк і все. Ну і багато чого побудували за ці 70-80-ті роки в Краснограді. Тут треба віддати належне.
От. І місто розвивалося, було багато у нас промислових підприємств, дуже багато. Ми колись рахували і підрахували, що десь близько 4 тисяч чоловік працювало на них, на цих всіх заводах, фабриках. Ну, потім їх не стало. В основному це жіночі підприємства, де жінки працювали.
Ви згодні з тим, що вплив газет, радіо, телебачення має дуже високий вплив на свідомість людей?
Звичайно, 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 має.
Ви, як за другою освітою політолог, яке ваше відношення щодо російської пропаганди?
Коли взяти російську пропаганду держави-агресора, вона поставлена на належному рівні, звичайно. Вони тратять дуже великі кошти на це, щоб вести свою підривну пропаганду не тільки в Україні, а й в інших країнах світу. Дуже великі кошти виділяються для цього і ресурси. Так що з цієї пропаганди треба бути дуже обережними. Кожне слово треба зважувати і дивитися, звідки воно, для чого і куди воно посилається. Тому що дуже часто в нашій сфері підкидають вони там такими реченнями, абзацами під наші повідомлення свої, щоб людина могла повірити, що дійсно це так, щось там помінялося, що наша влада не спроможна, що наша влада там не може. Тобто треба пересівати це все, оце
А як ми можемо ефективно протидіяти російській пропаганді, на вашу думку?
мотлох оцей, що вони видають. Ну, тільки в одному, будь переконаним у тому, що ми говоримо. Будь переконаним обов'язково. І спростовувати те, що вони говорять. Спростовувати. І тоді, щоб людина бачила, що ми, і те, що ми робимо, щоб було це воно послідовно і надовго. Тоді ця пропаганда буде потихеньку нівелюватися. Десь буде уходити.
А як, на вашу думку, чи змінила війна російсько-українська свідомість людей наших, хоч в чомусь?
Звичайно, війна змінила дуже багатьох свідомість. На превеликий жаль, є такі ще особистості. Ну, зустрічав я на початку війни, які казали, що не вірили в нашу перемогу. Всякі люди були. Ну, основна маса людей вірить в тому, що ми переможемо обов'язково. Як казав один у нас людина, дипломат, військовий, не буду називати його прізвище, що українці найкращі воїни світу. Вони таких воїнів, як українці, в історії не було і не буде. Так що ми будемо сподіватися, що Саме українці повинні сказати своє слово, і вони скажуть обов'язково. Україна переможе і буде самостійною, незалежною державою.
У нас на радіо і на каналі Ютубі телерадіокомпанії створена нова рубрика, яка називається «Антизомбі Красноград». В ньому всі бажаючі можуть надати інтерв'ю чи за телефоном, без відео, можна назвати тільки ім'я, своє бачення щодо подій, як змінила їхнє відношення війна до всього, яке в них відношення до Російської Федерації, чи вірять вони в перемогу, і люди, кожен бажаючий може висловитися. А як вам Красноград?
Ну, Красноград нинішній, він, як будемо казати, в контексті Харківщини найбільш благополучний, дай Боже, щоб так було і надалі. І люди більш-менш, основна маса працює людей в газодобувній галузі, та й не лише. Так що є робочі місця, люди працюють і сподіваються на краще. Ну, радянська епоха вже відійшла, безумовно, і вже вона не повернеться, це однозначно.
А не відмовити.
Але були здобутки її там, що можна взяти щось, не можна відкидати начисто все. Щось гарне треба взяти, те, що для нас, для нашого часу, воно корисне. Не придумувати якийсь новий велосипед, а взяти і вже в нових реаліях його розвивати.
16 листопада буде 100-річчя Української радіо. Яким би ви хотіли бачити наше Красноградське радіо?
Я б хотів би, щоб радіо повернуло свої традиції, гарні традиції, які були тоді, що воно регулярно виходило, люди знали, в який день, коли, знали і слухали. Люди не спали, кажуть, та в 6:10 там не встануть, встануть і послухають, і будуть. Я думаю, що ці традиції обов'язково повернуться, будуть працювати, трошки життя налагодиться, буде колектив дружній, згуртований телерадіокомпанії «Центр». І думаю, що радіо поверне свої позиції, і ми всі будемо задоволені його роботою.
Ну, на даний час колектив складав я один одноосібно поки що. Але ми йдемо в стадію реформування, припинення телерадиокомпанії «Красноградщини Центр». Із комерційної вона буде комунальна, не комерційна. Після чого, сподіваюся, заповнимо штат. Назва буде телерадиокомпания «Центр».
Вот. І користуючись нагодою, я хочу оголосити, що наше радіо виходить на волні 103,2 FM, час транслювання з 6:00 до 9 ранку, з 11 до 15:00 і з 16:00 до 21:00. Я запрошую всіх мешканців нашого міста, району до співпраці нашої телерадиокомпанії. Дякую. Все.
Добре, дякую. Спасибі.
Спасибо, удачи.
Спасибі.
Сейчас я выключу.
А я тоді слухав, я був щось на кухні в селі, включив же ж радіо. І було 7 годин, мабуть, на 8 година. І воно бачу, що так, я тоді звук додав, я ж так трішечки, думаю, та не буду дуже голосно. І додав. Я тут дослухав до кінця.
Ну, просто по об'єму, скільки я можу контента вкинути.
Ну, цікаво, цікаво. Мені сподобалося. Я просто не знав, що той.
Ну,
Я зараз не ходю нікуди, якось ні з ким так не спілкуюся. Ну, а так, ну що. Виростив картошки, все виростив, що було, те виростив.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашім і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини, доньки і сини. Красноград — це життя мого доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру і добра. Весняним цвітом квітне Україна, від берегів Азову до Карпат. Але вертаюсь я на Харківщину, у моє рідне місто Красноград. Багато нас по світу розлетілось, та знаєм ми, де є свята земля, що дала волю нам, любов і крила, і де завжди збирається сім'я. Красноград — це життя мого доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру й добра.